Ну, насамперед враження позитивні. То ми отримали масу задоволень, і я думаю, не тільки команда «Ерідон», а й наші суперники. Дуже був цікавий турнір. Приємно, що приймало участь у цьому турнірі багато команд. Ігри проходили в два кола, тому була дуже була кількість багато ігор. І що ми очікували? Ну, очікували, перш за все, отримати, ну, багато позитивних емоцій, і ми їх отримали. Боротьби на футбольному полі, і ми їх теж отримали. Тому, можна сказати, по п'ятибальній системі ми оцінюємо, я особисто, наша команда, я думаю, і всі команди до мене приєднаються, до моїх слів, по п'ятибальній системі на п'ятірку. Команда наша зайняла третє місце, я вважаю це досить хорошим результатом. Будемо старатися на майбутнє зайняти і вищі місця, але чемпіон Ватри цього року, друге місце зайняла Рома Орбіт. Досить хороші суперники, досить професійні там гравці грають. І чого чекаємо в майбутньому від турніру? Я думаю, що буде приймати ще більшість команд, дозаявляться, він буде ще більш насиченішим. Я думаю, не буде ніяких перерв, які були, ну, зв'язані з політичною ситуацією. Я думаю, футбол — це, як то кажуть, світова гра, і в частності футзал теж відноситься до цього виду спорту. Тому, я думаю, позитивні враження від цього турніру отримали всі команди.